Всім привіт! Я сьогодні в Чорноморську, зовсім на іншому пляжі. Чесно кажучи, в шоці. Людей повно. Туди, куди ми їздили, це біля ой, бази «Сокіл». Я знімала, там ідеш по вулиці Олександрійська, куди їздить перший, перша маршрутка. А це цей готель «Рекордс». І сюди наліво пляж «Чайка» називається. Зараз я знімаю, як туди пройти. Це Приморський парк, треба звернути трошки лівіше у цій доріжці. І проходимо такий красивий готель, і там уже зразу сходи. Центральний пляж я тільки що туди глянула, закритий, нікого там немає. Ось починаючи вже від готелю «Рекордс», люди на пляжі, хоч і стоять заборонні таблички. Усі купаються у морі. У нас дуже сильна спека. Я поглянула на наступний тиждень, це теж спекотний тиждень, тридцять один, і вночі дуже жарко. Тому всі, усі, <laughs> всі люди на пляжі. Боженьки, і у морі повно людей. І сюди, що не дуже удобно, то дивлюся, літнім людям тяжко наверх забиратись, бо тут сходи дуже високі. Кажуть, що вчора був сильний шторм, і знову поприносило ці дерева, всякі дошки, що після Херсонської трагедії поприпливали сюди. А сьогодні, дивлюсь, трошки штормить, але так, уже не дуже сильно.
А от туди, куди я приїздила у минулі рази, де по вулиці Олександрійська, де ходить одиничка, і там я заходила через базу Лагуна Юг, там простіше зайти, отак, для літніх людей. А сюди, звісно, то тяжко підійматися буде наверх. Мене часто запитують, де зняти житло у Чорноморську. Сьогодні для цікавості я зайшла на сайт Booking, подивилася, що там є. Ну, завела дати на одну добу, на вересень. По-моєму, четверте, п'яте я взяла і подивилася, що є номери за п'ятсот гривень, там щось чотириста з чимось, і є по вісімсот, є котедж прямо, здається, повний. Ну, я думаю, що можна зняти.
Зараз спробую показати, як користуватися букінгом. Може, хто не вміє. Ось у мене скачаний додаток букінгу. Заходжу в нього. Ось я вибрала Чорноморськ. І прям чогось мені відкрилася карта. Зараз вийду звідсіля. Ось так. Розпочну спочатку, що виходить. Ось я вибрала дати. Ладно, повернуся. Місто вибираємо, куди ми хочемо. Я вибрала на одну добу, просто подивитись, які ціни. І нажимаємо «Знайти». Ну, тут Booking пише, як завжди, такі попередження. І перший ось готель, який мені висвічується, о, це цей готель, ось яка ціна. Нажимаю на нього, щоб подивитися більш як, детальніше. Ось показані, які номери тут, ціна, одна ніч за, за двох людей. Ось є, де цей готель знаходиться по карті, є адреса. І дивимося, що тут є поблизу. Вертаємося, щоб подивитися, що є далі. Ось готельчик чотириста вісімдесят дві гривні. Це ж також за номер. Двохкімнатна квартира дев'ятсот гривень.
Ось ще шістсот дванадцять гривень готель. Готель Акваріус. вісімсот гривень. вісімсот. Так, ось цілий котедж, здається. Ну, е, можна всюди зайти і подивитися, де по мапі він знаходиться. В общем, що хочу сказати, що варіанти є. І, ну, дивлюсь, що ціни нормальні, не завищені. Тому користуйтесь, я <laughs> не рекламую Booking, а просто сама завжди їм користуюсь. Є ще, мабуть, якісь і інші сайти, але ну, так я звикла до цього, <laughs> так цим і користуюсь.
Це поряд з лагуною Юг, там ще одна якась база. На лагуні Юг я знімала номер телефону, кому цікаво, може будиночки ці поспитати. А поряд ще одна база, теж якісь будиночки. Ми проходили там мимо, я у охоронця спитала, кажу, скільки тут коштує. Він сказав, що вісімсот гривень за номер, за кімнату. Я не знаю, які там кімнати, що там, ну таке воно совдеповського там типу. А оці готельчики я прямо заходила, дивилась на букінги, то такі непогані номери, вроде, ну, вроді так здається. Тому нікого, звісно, якби не закликаю приїздити. Це люди самі вирішують, бо мені там пишуть коментарі, що небезпечно, що вода брудна, там стекло все в воду. Так, це правда, і, ну, якби так на вид вона якби чиста, там хто його знає, яка вона є, і мінна небезпека також є, тому це якби ваше <laughs> діло, чи приїздити, чи не приїздити. Я так знімаю, ось я зараз тут знаходжусь і знімаю, як воно все є на зараз. Чесно кажучи, у шоці, що стільки багато людей. І навіть видно, що вже давненько він, цей пляж, якби <laughs> люди сюди приходять, бо дивлюся, сміття вже є, понакидали. Тому так оце як варіант, є той пляж, є цей пляж. Показую, як воно є.
Я вже скупалася, водичка тепленька така. Е, попереду, спочатку, як заходиш, водорості багато натягнуло, бо штормить. І вчора штормило сильно. А трохи далі відпливаєш, то така чиста-чиста водичка і дуже тепла. Купатись приємно, класно тут. Ось бачите, скільки людей на пляжі. Е, у воді я бачу більш-, більшість там молодь і діти, а люди просто сидять, насолоджуються морем, бо фактично вже два роки <laughs> люди не, не могли зайти на пляж. А зараз дивлюся, що просто лежать. Такий прекрасний вечір. Сонечко вже потихеньку заходить, але з пляжу ніхто, ніхто не йде. Сьома вечора. Така кількість людей на пляжі. Щось мені здається, що всі сьогодні надумалися сидіти і зустрічати повний місяць. Пів восьмої вечора. Людей на пляжі трохи поменшало, але все ж таки ще є. А вже так темніше, вже в нас вересень завтра <laughs> настає, тому вже сонечко заходить раніше. Ну, ввечері вже своя тут атмосфера.
Любитель поплавати з телефоном. Зараз будемо випробувати. Ось бачите, який вечір у нас сьогодні. У воді медузи. <laughs> Неприємно, коли до них доторкаєшся. Ух. Отак весь берег прямо у воді. Я не знаю, мені е, подобається найбільше увечері плавати. Це щось неймовірне. Гляньте, як там класно. Сонечко заходить. Боже, як класно. Вода сьогодні неймовірна. Я не знаю, я минулого разу плавала ввечері. Мені здавалося, що неймовірно, а сьогодні ще вона краще.
Пів восьмої вечора. Людей на пляжі трохи поменшало, але все ж таки ще є. А вже так темніше, вже в нас вересень завтра <laughs> настає, тому вже сонечко заходить раніше. Ну, ввечері вже своя тут атмосфера. Місяця поки що не видно. Хотілося б зняти місячну доріжку, але не знаю, чи вдасться, чи ні.
Зараз вже біля восьмої вечора, буду збиратися додому. Людей ще дуже багато і купаються, і на берегу. Можете побачити. Але мені вже потрібно йти. Всім чудового вечора бажаю. Будемо вирушати додому.
Ось бачите, ото Рекордс готель. Це тут недостроєний готель. І ось на пляжі вже тут сидять люди. А ось там далі, то там нікого немає. Ось бачите, які сходи. Важко буде йти, у кого з ногами проблеми.
А це така вечірня атмосфера у Чорноморську біля Приморського парку. Підписуйтесь на канал, не пошкодуйте вподобайку. Якщо є можливість, буду вдячна за невеличкий донат. Це ваша дяка за мою працю. До нових зустрічей!
Видишь, мама, я еду спокойно.